Який смачнющий попався гранат. Я не вмію їх вибирати. Я знаю, що можна купити зелений, але він мені сподобався просто по виду, і я його купила. Всередині всі зернятка равномірно, равномірного кольору, яскраві такі. Смачний, смачний. У мене зараз грузиться відео про те, як Вова приїхав. М. А я зараз з'їм гранатку і буду готувати вечерю. Дуже смачний. Розложила Вовини ліки. Оце з синенькою капсулою це вечірні. Ну, це сьогоднішнє ще на три дня. А оце така кількість вранці. Тобто виходить вранці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ввечері раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім вранці, шість увечері. Так. Так і живем. А я увімкнула свій ксерокс. Нехай прогрівається. Мені потрібно відксерити заодно і Вовини сьогоднішні записи для сімейного лікаря. І принесла жіночка на ксерокс, попросила документи зробити. Картопелька на пюрешку стоїть, закипає. Знімаю пінку цю крохмальну. І зараз буду готувати салатик, а ще в нас будуть грибочки. Чомусь мені захотілося салату, а Вові захотілося грибочків. Тому буде і те, і те. Ну, а я приступаю до приготування салату, зніму рецепт окремо і буде відео в плейлисті «Готуємо разом». У нас останні штрихи приготування вечері.
Да, закривай, залишай, нехай масло розтає. Ми пюрешку варимо без молока. Молоко економимо для поросяток. Пюрешка буде на відварі картопляному, але з додаванням свого вершкового масла козиного. Зараз маселко гарно розійдеться, розтане. Ще раз перемішає Вова. Грибочки мариновані, вже помащені цибулькою і олійкою. Салатик приготований.
Що?
І зараз будемо вечеряти. На цьому з вами будемо прощатися на сьогодні. <coughs> Вибачте, повен рот слюні. Ой. Дякуємо вам всім за підписки, за лайки, вподобайки, за перегляди, за ваші коментарі. Залишайтеся з нами, а ми й далі будемо вам показувати і розказувати, як живе в селі звичайна родина. Цілую, люблю вас, бувайте, до завтра. Па-па!